Мам, я така голодна, що у нас є поїсти? Я приготувала супчик, пюрешку і котлетки. Ти зі школи голодна. Йди мити руки і швидко їсти. Я швидко. Мам, у нас є щось поїсти, я така голодна. Має бути там. Мам, де там? Є щось поїсти? Слухай, ну зроби собі щось, ти вже доросла, а я мушу бігти. Куди, мам? З подругами йдемо в кафешку на піцу. О, а можна мені з вами? Доця, ні. А дасиш мені гроші, я собі хоча б булочку якусь куплю. Ніякі булочки. Тобі потрібно дивитися за своєю фігурою, йди краще яблуко з'їси. Донечко, я вітаю тебе з днем народження, та як ти і мріяла, новий телефон в подарунок. Спасибі, мамо! І ще грошенята. Дякую, ти найкраща. Так, збирайся, через 2 годинки ми їдемо в кафешку святкувати твій день народження. Все, я побігла збиратись. Доця, з днем народження тебе, та як ти і мріяла про новий светр, тримай. Взагалі-то я про новий телефон мріяла, а не про светр. Мама краще знає, про що ти мріяла. Мам, ну це татовий светр. А тепер твій, тримай. Та не буду я його носити. Будеш, будеш, це подарунок від мами, тому будеш носити. Да, дуже класний подарунок. А ти тут подарунки собі не вибирай, який є, такий є. Доця, я їду в торговий центр, там весняна розпродажа. Тобі щось взяти? Так, джинси. Ну так це міряти потрібно, давай збирайся і їдемо разом. Я швидко. Я в торговий центр, там весняна розпродажа. Знижки просто вогонь. А можна мені з тобою? Куди зі мною? Ти лишаєшся вдома вчити уроки. Мам, ну давай я потім повчу уроки. Ніякі потім. А давай ти мені допоможеш написати домашню роботу, і ми разом поїдемо в торговий центр. Хто допоможе? Я? Ні, ні, все, я побігла. Ну, добре. Може, щось і тобі куплю, якщо там буде щось дуже дешеве. Мама, що трапилось, Раєчка? В мене парфуми закінчились. Не переживай, завтра поїдемо і купимо тобі. Мені сьогодні потрібно, мене хлопчик на побачення запросив. Ну, якщо хлопчик, тоді давай біжи збирайся і їдемо тобі за парфумами.
Мам, що треба? В мене парфуми закінчились. І що? А я сьогодні на побачення йду. Куди ти йдеш? На побачення? <laughs> Не сміши. Ну, мам, ну я серйозно, мені потрібні парфуми. Господи, так мої візьми. Тільки бери там, де саме мало на донышку, вони просто дешевші. Ну хоча б якісь. Мам, слухай. Кажи, донечко. У нас через 2 місяці буде випускний, потрібно здати гроші. Боже мій, як швидко летить час. Вже 9 клас, випускниця. Скільки потрібно? 2000. Тримай, донечко. Мам, цей, що вже тобі потрібно? Потрібно здати гроші. Які гроші? На випускний. Чий випускний? На мій. Ти вже випускниця? Ну да, потрібно 2000. Скільки? 2000? Ні-ні. Скажи, що ти маєш тоді їхати до своїх родичів. А як же мій випускний? В мене немає грошей на твої гулянки. Мам, інтернет щось не працює. Оплатити забули. Напевно. Так, тримай мою карту, оплати мобільну. Ти знаєш, як це робити. Мам, в нас інтернет не працює. Дивно. Оплатити забули. Задовбали ці сусіди невчасно інтернет платити. Тобто сусіди? Ну так ми сусідським користуємось. А чому не нашим? За наш платити потрібно, а сусідський безкоштовний. Так а може ми давай за наш оплатимо, а то не знати, коли сусіди оплатять. В мене є мобільний, а ти роби, що хочеш.